Школа номер 10 з поглибленим вивченням хімії з часу свого заснування традиційно відзначає День хімії. У програмі святкування проводяться різноманітні експерименти, уроки, змагання для учнів, які в майбутньому мають можливість вибрати хімічний профіль, а також презентація науково-дослідницьких робіт учнів, членів Малої академії наук України. У школі три ліцейні класи з профільним вивченням хімії та один клас з поглибленим вивченням цього предмету. Саме ці діти були присутні на загальношкільній лінійці, приуроченій відкриттю мультимедійної аудиторії, обладнаної за кошти відкритого акціонерного товариства «Карпатнафтохім». Директор школи Тетяна Федорів зауважила, що їхній навчальний заклад завжди отримує першість на різних змаганнях та олімпіадах. Гордість школи – це 9 переможців четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з хімії, міжнародних Менделєївських та Соросівських олімпіад, 4 переможців третього етапу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН України, 7 кандидатів хімічних наук. І все це завдяки надзвичайно потужній кадровій базі. Неабияке значення відіграє і вподобання учнів, їхні нахили, здібності та любов до предмету хімії.
Це досить цікава наука, яка дає можливість у майбутньому досить широко розвиватися, отримати нормальне майбутнє, нормальну роботу і забезпечити себе в майбутньому, своє життя.
Як зауважила начальник відділу підготовки кадрів ВАТ «Карпатнафтохім» Ірина Іванова, їхнє керівництво працює за девізом «Школа, вуз, підприємство» і в зв'язку з цим відгукується на всі потреби, які є в навчальних закладах міста, надає їм матеріальну допомогу. Саме за сприянням вищезгаданого товариства їхня підшефна школа отримала новий кабінет хімії. За кошти ВАТ «Карпатнафтохім» здійснено ремонт аудиторії, придбано двері, комп'ютер, мультимедійну дошку, обладнано меблями для лекцій.
Співпраця із Карпатнафтохімом, а тоді це був хлорвініл, розпочалася ще з часу закладання першого каменя на новобудову нашого закладу. Саме будівельники Карпатнафтохіму побудували Калуську загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 10. І 1 вересня 1987 року вона відчинила двері для учнів та педагогів. Впродовж 20 років Карпатнафтохім підтримував наш навчальний заклад, обладнуючи лабораторії, даючи можливість учням проходити профорієнтаційну роботу на базі Карпатнафтохіму, відвідуючи екскурсійно різноманітні заводи та цехи даного заводу. У школі діє триєдина угода між Карпатнафтохімом, Львівською політехнікою та нашим навчальним закладом. І існує логічний трикутник. Учні закладу Перебуваючи на курсах, підготовчих курсах до Львівської політехніки, вступають у Львівську політехніку, а закінчивши її, вертаються в рідне місто на завод «Карпатнафтохім».